сімсот сімдесят перший день в Канаді, двадцять п'яте нуль сьоме двадцять п'яте. Ой, двадцять п'яте, так. Сьогодні, сьогодні п'ятниця. Фу, п'ятниця, злетів тиждень, робота була, було достатньо, стадіони, всякі заявки і, і всяке таке. Е, що, сьогодні знову так собі прокинувся, виліз, ледве виліз з ліжка, помився, уху-ху, і на роботу. Зайшов я до комп'ютера, з шефом зустрівся, поговорили ми там за роботу, що він, він там порозказував, що він має додаткову роботу. Плюс я м, пішов, перевірив сорок перший, бо там ж ми залишили драбину, ми виключили кондиціонер, ми думали, що це конденсат. На сорок першому поверсі, там вже далі дах іде. І з даху, ми думали, з даху затікає там бетон, слоями бетон, потім утеплення. І зроблена система так, що вода стікає в злив, і не завжди вона туди попадає. Фішка, що вона попадає через стелю в кімнату відпочинку. І ми залишили там відро, де воно капало, виключили кондиціонери, бо там ще вище є кондиціонери із, з таким піддоном, де капає конденсат і він стікає. Але його не було. Воно зранку далі капало, і ми, ну що, ми походили, подивились навколо. Ніяк. Подумали, там відкрити, там відкрити, там покопатись, але після того, як будуть фільтри поміняні. І заодно я пішов, підготував фільтри, поставив на тачку, все підготував фільтри до заміни. Сем приїхав, я, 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 Алекс, пішли ми, коротше, міняти фільтри. Скоренько ми перебіглись по всіх квартирах, все, фільтри поміняли, Tower A закрита. На другий тиждень буде Tower B, і Tower B я хочу забронювати цілу. Я вже попросив офіс вчора, щоб забронювали, не забули знову. І, коротше, що? Завтра піду нагадувати. Завтра, бо треба то закрити питання з тими фільтрами, повстановлювати їх і все. Після фільтрів на обід, після обіду знову до тих кондиціонерів поліз. Я вже взяв ще одну драбину, там заліз, повідкривав стелю, знайшов я ті самі системи радіаторні охолоджувані, і нема води. Не звітам. Поговорили ми з шефом, порадились, ну нічого не зробиш. Він каже, він вже з таким стикався. Він бачив, як воно зроблено, там така резинова ізоляція на бетоні, і вона починає відхилятись, вода попадає і просочується.
Дуже погано. Я сподівався, що це буде оця утеплювальна рідина, глайкол, але це не вона. Це не вона, бо якщо б була вона, то я б міг знайти труби, все, звідки тече. А тут вода звідки з даху попадає. І наступний тиждень буде цілий тиждень дощі. Цілий тиждень дощі, і, коротше, буду я дивитися, чи воно більше тече, чи менше тече. Драбину я залишив, відро я залишив, завтра піду подивлюсь, може, та зайду загляну, що там. От. Заходив в одну з квартир, там, де вікно лопнуло. А, вчора, я забув сказати, вчора в восьмій годині, десь біля восьмої, охорона мені подзвонила, що лопнуло вікно. В одній з квартир потріскало, і я пішов, подивився, так, все потріскало, я сказав, завтра зайду, заклею. Шеф купив скотч, бо вже не було скотчу прозорого. Купив скотч, і я все попроклеїв вікно величезне, отаке, як в мене ззаді. Більше. Більше, ширше, ширше і вище. Коротше, воно двох, подвійний склопакет, то, що внутрішнє потріскало, зовнішнє ціле. І я його повністю проклеїв скотчем. І головне, що я клеїв, там на підвіконнику були дрібні кусочки, воно як е, потріскало, і одне другого тисне, і малесенькі кусочки відлітають. І ці голочки лежали, я її зачепив голочку, десь я порізав палець, е, але крові вже не видно, так що вже не покажу. І та голочка така, вона залізла глибоко, і торчить, бачу, кров валить, діст... ледве дістав її. Та, по-моєму, десь тут. Ледве дістав і нормально, кров зупинив, пішов заклеїв нормально. День нормальний. П'ятниця, супер. Сьогодні розібрались з, з мікрохвильовкою, ще два дішвашера, коротше, треба буде поміняти. Треба буде поміняти. Пралку ми міняли вчора. Так. От і все після роботи. Після роботи поїхали в магазин. Я закупився, захотілося мені щось фруктів. Я хотів кавуна. Але приїхав, о, ну, в супермаркет заїжджаєш, фруктів, які хочеш. І е, ці стоять е, черешні. Черешні, велика, велика упаковка черешень, такі великі чорні. Е, ну, такі темно-червоні. І це. І я взяв черешні, взяв. Е, е, хотів авокадо. Куча авокадо і всі тверді. Я не, не люблю ці каміння брати і чекати тиждень, поки воно достигне. Я дивлюсь, о, є. Але була маленька пачка, тільки три, три штучки в упаковці. Я взяв ті три штучки. Вони вже були м'ягенькі такі, і завтра вже можна буде їсти, починати їсти, бо це не люблю такі сирі. Е, авокадо, сливки взяв. Сливки вже дуже на підході були, кілька викинув. І, а от зараз з'їв пару штук, бомба. Бомба солодесенькі, шкірка тільки кисла, шкірку я викидаю. <clears throat> Та й ніби напиток взяв собі теж там всередині кусочки якогось фрукта. Прикольно, мені, мені подобається, вони йогурти такі випускають. Такі як желе, і там такі кусочки білих фруктів. Це такий м'яч, він розкривається, і там оце м'якоть смачне. І додому. Додому вдома заліз в гру, побався, і треба йти відпочивати. Треба йти відпочивати, передіваю форму. Я от замовив собі штани. Маю десь приїхати на вихідних штани, бо ці я запа- запачкав фарбою. І це будуть в мене чисто для фарбування, бо я фарбував дуже багато з тим стадіоном, і воно ж ріденьке хляпало, треба швидко це робити. Коротше, захляпався тепер. Ну, але ці штани вже вони підходили. У мене в кишенях там сіточка, і вона вже дірочки робляться, телефон скоро випаде. Тому вони в мене будуть якраз, як я виберу собі день, стану цілий день на фарбування, то от якраз буду брати ці штани. І футболочки в мене є дві вже старих. А так, все ок, треба йти. Па-па.